Е,
Поїхали.
Сьогодні засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, навколишнього середовища та благоустрою Леськівської сільської ради. Е, Присутні на засіданнях е, Бурімо, голова комісії, члени комісії, Бори...
Подоляк.
Бадаляк, е, Борисюк, е, а також е, начальник відділу будівництва, архітектури, комунального майна, земельних ресурсів, екології та юридичного супроводу ви- виконавчого комітету Леськівської сільської ради Письменний Сергій Миколайович. Е, Кворум на засіданні присутній. Е, На руки кожному з членів комісії роздані е, порядок денний, а також е, е, проект рішення по кожному питанню е, відповідно до порядку денного.
Проект.
Е, Переходимо до першого питання. Перше питання про затвердження статуту Леськівської сільської ради Леськівської територіальної громади. Доповідає Сергій Миколайович.
А, Так, о, протягом певного періоду часу розроблявся проект е, статуту Леськівської сільської територіальної громади. Пройшли відповідні громадські обговорення, слухання, засідання всіх комісій. Е, Вийшли вже на фінальну стадію, тому пропонується затвердити статут з відповідними додатками до нього та
Угу. З проектом рішення ознайомлені, статутом також його вивчали.
Так.
Е, Так, зауваження, доповнення.
Немає.
Немає.
Відсутні. Переходимо до поіменного голосування. Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Е, Висновок позитивний. Наступне питання. Друге. Ем, Про перенесення розміщення приміщення для роботи дільничної виборчої комісії та приміщення для голосування звичайної виборчої комісії номер сімсот десять сімсот п'ять. Сергій Миколайович.
Е, Да, е, пропонується в зв'язку з е, дотриманням відповідних е, вимог по безбар'єрності і відповідних е, умов проведення виборів, ну, в майбутнє будуть вони чи не будуть, перенести приміщення для проведення голосування сільського клубу е, з села Чубівки на приміщення ФАПу, так само в селі Чубівки. Тільки там є певні вимоги, ну, дотримані щодо безбар'єрності. Інше.
Е, Рішень, з рішенням ознайомлені, зауваження, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування. Борімов за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання третє про внесення змін до рішення Леськівської сільської ради від двадцятого лютого двадцять п'ятого року номер сорок дев'ять дефіс двадцять сім дріб вісім про поновлення терміну дії договору оренди земельної ділянки село Думанці ТОВ «Дельта».
двадцятого нуль другого двадцять п'ятого року було прийнято рішення, яким в пункт другий внес- були внесені зміни щодо відсоткової ставки орендної плати. Пропонується внести зміни в- саме в цей пункт і повернути договір оренди земельної ділянки ТОВ «Стоп Дельта» до, ну, першочергового варіанту, який був укладений раніше.
Мгм. З рішенням ознайомлені, зауваження, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Е, Висновок позитивний. Наступне питання четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільсько- сільськогосподарського призначення комунальної власності під польовими дорогами та передачі їх в оренду. Село Чернявка, Нива.
Була проведена інвентаризація земель сільськогосподарського призначення під польовими дорогами. В результаті виявлено земельні <clears throat> польові шляхи на площа вісім двадцять вісім гектар. І пропонується у зв'язку з зверненням СТОВ «Ниви» передати вказані земельні ділянки в оренду на сім років дванадцять відсотків річних.
З рішенням ознайомлені, зауваження, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Село Леське, Левченко М В.
Виготовлений проєкт землеустрою, пропонується передати в оренду нуль двадцять чотири п'ять для городництва в селі Леське на сім років дванадцять
З рішенням ознайомлені, зауваження, доповнення.
Угу. Немає.
Немає.
Е, Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для городництва та встановлення орендної плати. Село Леське, Філіппов.
Виготовлений проєкт землеустрою, пропонується передати двадцять п'ять соток в селі Леське для городництва на сім років дванадцять соток.
Угу.
З рішенням ознайомлені, е, поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання сьоме. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для сінокосіння та випасання худоби та встановлення орендної плати. Чернявка.
Пропонується передати для сінокосіння випасання худоби десять соток в селі Чернявки Мітько сім років дванадцять відсотків.
З рішенням ознайомлені, зауваження, доповнення.
Нема.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання восьме. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду. Е, передачі в оренду для, для
Сьома.
Ось.
Сінокосіння.
сінокосіння і випасання худоби та встановлення орендної плати. Село Чернявка.
Так, виготовлений проєкт. Пропонується передати два гектара для сінокосіння випасання худоби в селі Чернявки сім років дванадцять відсотків.
Угу.
Угу.
З рішенням ознайомлені, поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання дев'яте. Про затвердження проекту із землеустрою щодо зміни цільового призначення село Леське.
Так, пропонується затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення з особистого зведення особистого селянського господарства для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Леське нуль тридцять одна сотка під будинком.
Це під будинком, так?
З рішенням ознайомлені,
Угу.
Угу.
зауважень доповнення.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання десяте про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Худяки.
нуль двадцять чотири сотки селі Худяки для будівництва обслуговування житлового будинку під майном
Угу.
Угу.
З рішенням ознайомлені, зауважень доповнення.
Немає.
Нема.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання одинадцяте про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Чернявка.
Чернявка нуль дев'ятнадцять соток для будівництва обслуговування житлового будинку.
Під будинком.
Під будинком.
Приватизація
Для будівництва.
Угу.
Е, з рішенням ознайомлені, зауважень доповнення.
Немає.
Нема.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання дванадцяте про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Худяки.
нуль двадцять три сотки в селі Худяки для будівництва обслуговування житлового будинку. Приватизація.
Угу.
З рішенням ознайомлені, зауважень доповнення.
Немає.
Нема.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Тринадцяте питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Леське.
нуль двадцять чотири сотки в селі Леськи для будівництва обслуговування житлового будинку. Приватизація.
Угу.
Зрозуміло.
З рішенням ознайомлені, зауважень доповнення.
Немає.
Нема.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання чотирнадцяте про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Худяки. Село Худяки.
Припиши.
Так.
Угу.
Нічого.
нуль двадцять чотири сотки село Худяки для будівництва обслуговування житлового будинку. Приватизація.
Угу.
З проектом рішення ознайомлені, зауважень доповнення.
Немає.
Нема.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. п'ятнадцяте питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність. Садівниче товариство Тясмин.
Там, тут, виходить, звернулася власниця будинку, яка хоче приватизувати земельну ділянку тільки тут для індивідуального садівництва в межах норми, які передбачені до дванадцяти соток, вона
ноль п'ять за.
п'ять соток, да?
тут п'ять соток. Садівниче товариство Тясмин номер дев'ятнадцять, сектор Да, і таке перше рішення <laughs> по Тясмину.
Ну, все, зрозуміло.
Угу.
Там ще ніхто не, не приватизував.
Е,
Це перший, да?
Це перше звернулося.
Першу проходить.
якась книга обліку. Так, з проектом рішення ознайомлені, е, зауважень доповнення.
Угу. Немає.
Нема.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання шістнадцяте.
Про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Леське.
двадцять п'ять соток Леськи для будівництва обслуговування житлового будинку, приватизація.
Угу.
З рішенням ознайомлень, зауважень доповнень.
Немає.
Немає.
М, Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання сімнадцяте про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Леське.
двадцять чотири сотки Леськи для будівництва обслуговування житлового будинку, приватизація.
Угу.
З рішенням ознайомлені, зауважень доповнень.
Угу. Немає.
Нема.
Е, Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність село Леське.
нуль двадцять п'ять соток для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Леськи, приватизація.
З рішенням ознайомлені, по- зауваження доповнення.
Угу. Немає.
Немає.
Е, Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання дев'ятнадцяте про надання дозволу на розробку проекту із землеустрою щодо поділу земельної ділянки для продажу права оренди на земельних торгах. Село Леське. Село Леське.
Так, пропонується земельна ділянка площею тридцять один цілих шість десятих гектара, надати дозвіл виконавчому комітету Леськівської сільської ради щодо поділу на дві земельні ділянки по п'ятнадцять гектар зі зміною цільового земель запасу для ведення товарного сільськогосподарського для подальшого проведення аукціону і передачі вказаних земельних ділянок через аукціон в оренду.
Угу.
З е, проектом рішення ознайомлені, зауваження доповнення.
Да. Немає.
Немає.
Е, Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання. Е, двадцяте. Про надання дозволу виконавчому комітету Леськівської сільської ради на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Село Чернявка, десять.
Так, є земельна ділянка десять соток перед е, цільовим призначенням для будівництва обслуговування житлового будинку. Е, поряд мешкає мешканець, е, якого є майно власне. Він просить в подальшому передати йому десять соток, але ж цільовим призначенням для городу.
М.
Е,
В оренду, правильно?
В оренду, да.
Угу.
Проектом рішення ознайомлені, зауваження доповнення.
Немає.
Немає.
М, Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання двадцять перше про надання дозволу на розробку проекту, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби. Село Чернявка.
Да, мешканець села Чернявки звернувся перед, надати дозвіл орієнтовною площею п'ятдесят соток для сінокосіння випасання худоби в оренду, ну, подальшому.
Угу.
Мгм.
Проектом рішення ознайомлені, зауваження, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання двадцять друге про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби село Чернявка.
Так, саме мешканець села Чернявка звернувся для надання дозволу для сінокосіння випасання худоби орієнтовною площею сорок п'ять соток подальшої передачі йому.
З проектом рішення ознайомлені, зауваження, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання двадцять третє про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування комунальному підприємству «Наш дім Леськи» Леськівської сільської ради в селі Чернявка, кладовище.
Да. Пропонується надати дозвіл нашому комунальному підприємству «Наш Дім Леський» для на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, двох земельних ділянок. Ми поки що пишемо по два гектара, скільки там, ну, по факту п'ятдесят соток, тридцять.
Угу.
Угу.
Тобто для будівництва обслуговування закладів комунального, комунального обслуговування під існуюче кладовище з розширенням.
Максимально.
Це зрозуміло.
Угу.
Село Чернявка.
Зрозуміло.
Проектом рішення ознайомлень, зауваження, доповнення.
Да. Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання про надання двадцять четверте про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ Ukrainian Network Solutions. Село Худяки.
Так, це другий раз виноситься рішення по Худякам, уже з, з урахуванням всіх побажань, проведення громадських обговорень, перенесення вказаної ділянки за межі е, стадіону в селі Худяки для розміщення експлуатації споруд телекомунікацій, будівництва е, ну, вишки теле- телекомунікаційного зв'язку Водафон. Пропонується надати дозвіл, а далі вже
Да.
Буде видно.
розгляд.
Проектом рішення ознайомлені, зауваження, доповнення.
Немає.
Нема.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання двадцять п'яте про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПАТ Черкаси Обленерго, село Чернявка.
Так, да, ПАТ Черкасиобленерго звернулася для розміщення одностоякової опори дві штуки та три стоякові опори одна штуки за межами села Чернявка для будівництва експлуатації будівель споруд передачі електричної теплової енергії. З подальшою передачею відповідно
Угу.
Угу.
вказаних земельних ділянок. Площа там нуль цілих нуль нуль шістдесят чотири.
шістсот.
Ну, на стовп.
Ну, під стовпи.
Да.
Зрозуміло.
З проектом рішення ознайомлені, зауваження, доповнення.
Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Наступне питання двадцять шосте передостаннє. Про укладення договору оренди земельної ділянки село Думанці.
Е, да, звернулася власниця село Думанці Садова один Б, яка купила <clears throat> об'єкт нерухомого майна і звернулася з передачею в оренду їй нуль цілих тринадцять соток. Пропонується передати їй на сім років дванадцять відсотків.
Угу.
Проектом рішення ознайомлені, зауважень, доповнення.
Да. Немає.
Немає.
Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Е, Висновок позитивний. Останнє питання двадцять сьоме про припинення права постійного користування земельної ділянки село Чернявка.
Чернявка. Да, е, в селі Чернявка є земельна ділянка дванадцять соток, яка була передана в постійне користування е, для будівництва обслуговування будівель громадських релігійних організацій. В зв'язку з тим, що змінився власник, пропонуємо, пропонується внести зміни в реєстрі нерухомого майна, а саме припинити попередньому власнику і передати новому власнику вказану земельну ділянку цільовим таким же самим.
Проектом рішення ознайомлені, зауваження, доповнення.
Немає.
Немає.
Е, Поіменне голосування, борімо за.
Подоляк за.
Борисюк за.
Висновок позитивний. Всі питання вичерпані порядку денного на сьогодні.
Дякуємо за увагу.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.